Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність додавання шаблону push-повідомлення з OTP-кодом для підтвердження каналу зв'язку Дія. Базовий репозиторій регламенту Empty Regulation Template, який використовується адміністратором для створення нових реєстрів, розширено додатковою директорією Channel Confirmation, в якій міститься шаблон push-повідомлення з плейсхолдером для згенерованого OTP-коду. Шлях до даного шаблону в структурі регламенту виглядає так: Notifications, Дія та папка Channel Confirmation, яка в свою чергу містить такі файли. Файл Notifications Дія – це текстовий формат шаблону повідомлення з плейсхолдером для OTP-коду, та файл Notifications YAML з метаданими, в якому обов'язковими атрибутами для заповнення є Title, Action Type, Template Type та Short Text. В даному прикладі Title та Short Text можна змінювати. Action Type Message та Template Type Attention мають бути заповнені, як в даному прикладі. Автоматично згенерований шестизначний псевдовипадковий код буде надсилатись користувачу в мобільний застосунок Дія при активації каналу зв'язку Дія в профілі кабінету отримувача послуг для перевірки та підтвердження контактних даних. Варто зазначити, що коли адміністратор регламенту оновить вже існуючий реєстр, то для коректної роботи даного функціоналу адміністратор регламенту повинен мануально додати в папку Notifications Дія папку Channel Confirmation з відповідним шаблоном, як було показано на прикладі. Дякую за увагу!